Привіт! Продовжуємо нашу серію «Сім гріхів, смертних гріхів менеджера». І мене звати Олеся. У нас такий сьогодні формат менеджерського VLOG, де я на відпочинку або відпустці ділюся своїми такими думками про менеджерські філософські питання. Сьогодні ми поговоримо про гріх пожадливість до уваги. Всі питають мене, я на всіх мітингах, я презентую, я в курсі всього, але чомусь я виснажена, а команда мовчить. В чому суть? Пожадливість до уваги – це таке несвідоме прагнення менеджера бути центром всесвіту. Вона звучить благородно. Я беру участь, бо мені не байдуже, я презентую, бо я краще пояснюю, я відповідаю, бо я швидше. Але справжній же мотив – бути потрібним, бути видимим, бути головним. І це виснажує менеджера і гальмує команду. Усім з тебе видно, але ніхто не бачить команди, в тому то проблема. Чому це трапляється? Бо тобі важливо відчувати значущість. Ти стараєшся, ти вкладаєшся, ти природно хочеш визнання. Але якщо ти міряєш свою ефективність по кількістю появі в зумі або на демо, в документах, в бордах, ти стаєш таки головним актор, актором, але не режисером. Ти боїшся зникнути. Якщо я відійду, чи помітять взагалі мою роль? А якщо без мене все працює, то навіщо я? Це дуже класно перекликається з нашим попереднім гріхом, жадібністю. Це такий екзистенційний страх багатьох менеджерів – бути непомітними. І замість будувати систему, ти підтримуєш свою присутність. Це називається презентеїзм. Культура менеджер – герой. Скрізь розповідають про успішних лідерів, які врятували команду, перегрупували процеси, врятували продукт. І ти теж починаєш грати в героя. Як же пожадливість до уваги проявляється? Ти говориш більше за всіх. На мітингах, на демо, на ретнера, на зустрічах з клієнтом. Ти перший, ти останній, ти головний голос. Інші або погоджуються, або просто не отримують простіру, щоб задати питання. Ти маєш відповідь на кожне запитання. Навіть коли можна було би запитати команду, трошки помовчати. Навіть коли варто було би замовчати, я знаю, лунає швидше, ніж як ви це бачите. Твої досягнення підсвічені, командні – ні. Презентації я ініціював, я провів, я реалізував. Команда в сносках. В кращому випадку. Команда мовчить, ініціативи мало, не тому, що в них немає ідей, а тому, що їм просто не дають виступити. Ти заповнюєш весь простір.
І всі славні рішення вже підписані твоїм іменем. Вони просто звикли, що головний ти. Запитай себе чесно, чи є в моїй команді людина, яка регулярна, яку регулярно можна хвалити без моєї участі? Чи можу я не вести наступне демо, і що, нічого ж не звалиться, так? Коли я востаннє був останнім, хто говорить, і чи вірю я, що бути невидимим іноді краще для лідера? Що ж зробити з такою пожадливістю до уваги? Зроби свою команду видимою. На кожному борді, демо, сесії свідомо давай простір іншим. Презентує дизайнер, ти не втручаєшся. Говорить дев, ти не підсумовуєш. Ідея з команди, публічно дякуєш, не забираєш увагу. Не я, а вони. Не я пояснюю, а вони покажуть. Не я вирішив, а ми вирішили. Делегуй це лідерство, а не тільки виконання. Обери речників. Хтось веде демо, хтось представляє архітектуру, хтось модерить ретро. Це створює таку багатоголосість і тренує виступати не тільки тебе. Визнання такі вширь, а не вгору. Не шукай похвали тільки від C L E O чи від клієнта. Фокусуйся на визнанні в команді, позитивному фідбеку між членами команди, культурі дякую за ініціативу, а не перфекцію. Підсвічуй інших публічно, постійно і щиро. Приклад. Ця ідея Романа. Він її проштовхнув, реалізував і довів, що вона працює. Дякую Насті! Вона закрила всю інтеграцію самостійно. Без мене. Це супер. Світити не значить бути в центрі. Світити значить підсвічувати інших. Постав собі за мету бути невидимим координатором. Ідеальна система – це коли всі, не коли всі бачать. Постав собі за мету бути невидимим координатором. Ідеальна система – це не коли всі бачать, що ти працюєш, а коли всі працюють і не помічають, що ти це все організував. Жадібність про, до уваги – це не про злість, це про его, що боїться бути зайвим. Але ти не зникаєш, коли не говориш. Ти не стаєш більшим, меншим, коли даєш простір іншим. Лідер не обов'язково має бути на сцені. Лідер – це той, хто будує цю сцену, сцену, ставить. Лідер не обов'язково має бути на сцені. Лідер – це той, хто будує сцену, ставить світло, збирає команду і зникає за кулісами. І в цьому його справжня сила. Будемо продовжувати цю нашу рубрику «Сім смертних гріхів менеджерів». Не пропустіть наше наступне відео.